Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В глибині російської території стався вибух, який вже отримав політичне значення. За попередніми даними, вночі було підірвано стратегічний літак ТУ-134, що перебував в одному з ангарів військової бази. Вибух стався наскільки потужний, що полум'я охопило всю будівлю, а чорний дим піднявся на десятки метрів. Пожежу видно було навіть з навколишніх населених пунктів. Перші повідомлення говорять про акцію російських партизанів, які діють в координації з польськими спецслужбами, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Літак вважався умовним першим із серії модернізованих машин, які мали використовувати для перевезення офіцерів високого рангу і спеціальних операцій. Його знищення стало не лише матеріальною втратою, а й символічним ударом по престижу авіаційних сил. Літаки готували до нового циклу випробування. Саме в цей момент ангар опинився під атакою. Вибухівку заклали безпосередньо під паливні баки. Удар був настільки точним, що шанси на випадковість практично відсутні. Рятувальні служби прибули за лічені хвилини, але врятувати літак і ангар було неможливо. Вогонь поширився на сусідні технічні приміщення. Згоріло обладнання для обслуговування авіації. Частково зруйновані два допоміжні ангари. Внаслідок вибуху загинуло кілька військових, які перебували на чергуванні. Ще десятки отримали поранення. Вибухова хвиля вибила вікна в житлових будинках поблизу. Цивільні теж постраждали від уламків скла та уламків конструкцій. Інформація про інцидент швидко поширилася серед місцевих жителів. В соцмережах з'явилися кадри чорного диму і повідомлення про сильні вибухи, які було чутно на кілька кілометрів. Попри спроби влади заблокувати витік інформації, масштаби катастрофи замовчати не вдалося. ФСБ оголосила термінову перевірку, відпрацьовувались версії як внутрішньої диверсії, так і зовнішнього втручання. Аналітики звертають увагу на збіг у часі. Вибух відбувся одразу після кількох резонансних подій у Польщі. Військово-політичних колах припускають, що акція могла бути відповіддю, символічною помстою за атаки російської авіації. Підозри на координацію з польськими структурами підсилює характер вибуху. Закладена вибухівка спрацювала з максимальною ефективністю, демонструючи високий рівень підготовки. Офіційна реакція Кремля стала стриманою. Путіну доповіли про катастрофу вже перші години після вибуху. У внутрішньому документі йшлось про необхідність посилення охорони всіх авіабаз, особливо тих, де зберігалися стратегічні літаки. Водночас в пропагандистських каналах трагедію намагалися звести до побутової пожежі. Проте факти руйнування десятки очевидців повністю зруйнували цю версію. Політичні наслідки вибуху очевидні. Всередині військових еліт зростає напруження. Диверсанти здатні проникати навіть в найбільш охоронювані об'єкти. Це означає, що система безпеки фактично не працює. Для Польщі, союзників це сигнал: війна виходить за межі фронтових ліній і переноситься в саме серце російської інфраструктури. Для російського суспільства це ще одне підтвердження, що навіть у тилу не можна почуватись у безпеці. Коротка аналітика: підрив ТУ-134 в ангарі став не лише авіаційною катастрофою, а й потужним політичним сигналом. Символічна польська помста в координації з російськими партизанами показала, що війна набуває нового виміру. Російська система безпеки виявилась неспроможною захистити навіть ключові об'єкти. Для Кремля це удар по престижу і довірі до влади. Для суспільства черговий доказ хаосу, що наближає країну до межі НАТО. Шле сигнали: достануть, кінець ПУТІНУ, а якщо той продовжить війну, близько. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.